Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ви дізнаєтеся, чи справді Україна втрачає допомогу від Сполучених Штатів, чи справді російський газ буде знову проходити транзитом через Україну, та що там у словаків. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал, це допомагає в просуванні відео, ну і почнемо. Трамп нещодавно призначив головою секретної служби Шона Курана, агента, який захищав його під час замаху в липні 24-го року. Так, у своєму пості Трамп підмічає, що в нього є великий досвід і що він готовий ризикувати був життям заради нього, щоб захистити Дональда Трампа. Ось така нагорода людині за те, що вона все ж таки врятувала Трампа, але загалом від призначень Трампа віє таким прям постсовком щодо самих рішень. Це, напевно, типу того, що Путін призначає своїх охоронців там головами регіонів чи якось їх просуває по кар'єрі, хоча не зрозуміло, чого б це. І все це, як ви розумієте, йде не по лінії професіоналізму, а по лінії особистих знайомств чи ось така подяка за порятунок. Трамп підписав указ, який ініціює визнання єменських хуситів терористами. В указі якраз йдеться про угрупування Ансар Аллах, яка діє за підтримки іранського корпусу вартових ісламської революції, загрожує безпеці американців, і ось вони постійно там останнім часом атакували американські суда, намагалися атакувати Ізраїль, ну і так далі. Цікаво, що у 2021 році цю організацію виключили зі списку терористичних, це відбулося при Байдені. Загалом, за деякими указами, ми бачимо просто відкат на перший термін Трампа, коли там було виключено з різних організацій Сполучені Штати, та ось що стосується терористичних угрупувань. До речі, мотивацією Байдена для зняття цієї організації зі списку терористичних була гуманітарна допомога, щоб могли постачати щось Ємену і на територію, яку контролюють хусити. Ну, ми знаємо, як це працює, і по досвіду Хамасу, напевно, теж вони виробляли озброєння з того, що їм постачали, там, з труб якихось чи щось таке. Видання Рейтер пише про те, що Путін вважає, що основні цілі у війні були досягнуті, але він жаліється якраз на проблеми в економіці і за це постійно лає чиновників. Як пише агентство, основні цілі – це контроль над територіями, що з'єднують материкову частину Росії з анексованим Кримом, та послаблення ЗСУ. А при тому 5 джерел Рейтер пишуть про те, що Путіна все більше і більше починають цікавить питання економіки, тому що вони стають більш проблематичними. Не дивлячись на це, Кремль поки що уникає якихось відкритих переговорів і, в принципі, напевно, буде це робити доти, доки Росія зможе наступати на Донбасі і захоплювати нові землі. Напевно, коли наступ зупиниться, тоді Путін та Кремль можуть заговорити про перемовини і можуть якось реально активізувати цей процес. Щодо цілей Путіна, то зрозуміло, що спочатку вони були більш амбітними захопити Україну чи захопити якусь суттєву її частину, і план мінімум, напевно, був хоча б на Донбас, хоча наразі українські війська контролюють частину Донбасу. Ну а щодо сухопутного коридору до Криму, то Путін, в принципі, сам цим неодноразово вихвалявся. Щодо послаблення ЗСУ, теж доволі спірно, враховуючи те, що ЗСУ масово переозброюють на більш сучасну зброю, так чи інакше. А Маск нещодавно розкритикував дві з трьох корпорацій, які за рішенням Трампа мають інвестувати в кампанії розвитку штучного інтелекту. Так він заявив про те, що в них просто немає грошей, йдеться про японську компанію SoftBank, а засновника OpenAI він, в принципі, назвав шахраєм. Нагадаю, що у плані Трампа йдеться про те, що на першому етапі ці компанії мають інвестувати в розвиток штучного інтелекту 100 мільярдів доларів. Ось така боротьба олігархату відбувається в трампійському середовищі. Ну і тут слід зауважити два мотиви. Ну, перший — це, напевно, банальний, це просто боротьба за фінансові ресурси, боротьба за проекти і боротьба за лояльність до самого Трампа. Це насамперед важливо і для Маска, і для людей, які якраз знаходяться в оточенні Трампа. Ну і друге, це особистий алармізм Ілона Маска щодо розвитку штучного інтелекту. Він цього побоюється, неодноразово говорив, тому такі проекти йому здаються нелогічними, при тому, що Трамп навпаки хоче і робить ставку на розвиток штучного інтелекту і вважає, що це дасть Америці переваги над Китаєм та над іншими суперниками. Тим більше Китай останнім часом і справді почав інвестувати досить активно в штучний інтелект. Підкастер Лекс Фрідман, який нещодавно спілкувався із Зеленським, заявив про те, що він вирішив поїхати в Росію і взяти інтерв'ю у Путіна. Напевно, теж буде у формі подкасту, хоча я не дуже уявляю, як Путін буде себе почувати у цій ролі. Але говорить про те, що це робить заради миру.
Думаю, в обіймах, українською кажуть. Да похеру. Це ж зрозуміло російською.
Не знаю, що з цього вийде, сподіваюся, що більш цікаво, ніж інтерв'ю з Такером, де Такер відігравав просто роль якоїсь підставки під мікрофон. Італійське інформагентство АНСА пише про те, що Трамп хоче скоротити американські війська на території Європи на 20%, а саме на 20 тисяч американців. Крім того, зауважують, що американських солдатів, які будуть знаходитися на території Європи, все одно будуть фінансувати європейські країни, і що Трамп хоче перекласти на них цю відповідальність. Власне, це, напевно, точка тиску щодо підвищення військових витрат на європейському континенті, і у цілому, насправді, європейські чиновники почали підігрувати Трампу Як я вже казав у минулому відео, в принципі, вони згодні з Трампом, що треба збільшувати витрати на оборону і, напевно, будуть це робити. Наскільки це буде інтенсивно, це питання все ж таки, там, знову ж таки, 5% це дуже велика сума, але так чи інакше інтенції у наступні роки будуть саме такими. Financial Times пише про те, що українська влада вважає, що зможе узгодити не більше ніж 50 тисяч європейських миротворців. Хоча раніше Зеленський наполягав, що мінімум повинен бути у 200 тисяч, але наразі вважає, що це нереально, і 50 тисяч, напевно, більш реальна кількість. При тому, що поки що не зрозуміло, які країни точно підтримали цю ініціативу, наприклад, Польща не підтримувала і говорили про те, що країни, які близько до Росії, не повинні приймати у цьому участь. Країни Балтії говорили про те, що навпаки вони приймуть участь, і, напевно, Великобританія теж, в принципі, підтверджувала, що вони прийматимуть участь у миротворчій місії. Інші ж країни поки що нічого не говорять і незрозуміло, які з них будуть приймати в цьому участь. Ну а так, враховуючи, що кордони та лінії розмежування будуть більше, ніж 1000 кілометрів, то насправді 50 тисяч військових, напевно, не така велика кількість, яка могла бути. Нагадаю, що в Косово якраз у самий пік було 50 тисяч військових НАТО, але при цьому Косово – це досить малий регіон. У будь-якому разі, якщо це розглядається як якийсь превентивний захід, то, напевно, це має спрацювати так чи інакше, але чим більше миротворців на території України, тим краще гарантії. Тут, напевно, є пряма кореляція. В Палаті представників пропонують змінити Конституцію, щоб Трамп міг балотуватися на третій термін, пише видання Axios. Так, деякі республіканці пропонують ввести норму про те, що можна бути президентом два терміни поспіль. А якщо терміни через один, то це рахується за перший термін.
Вы меня рассмешили.
І справді для зміни Конституції треба 2/3 голосів, а враховуючи розклад у Конгресі, треба буде залучити досить багато демократів, тому, в принципі, така поправка і зміни в Конституцію будуть фактично нереальними. Та й взагалі вангую, що Трамп під кінець терміну буде таким ж, як Байден, в принципі, вже помітні деякі такі незграбні рухи та інші приколюхи, тому я не розумію, на що, в принципі, вони розраховують. Республіканцям теж слід задумуватися, щоб оновити свою партію і знайти нових лідерів. Сама ж поправка про два терміни з'явилася лише у 1951 році, і там прописано просто про два терміни, і не має значення, підряд вони чи ні. До цієї поправки була деяка негласна заборона на займання посту президента більше ніж два терміни, хоча її якраз порушив Франклін Рузвельт і займав цей пост 4 рази, а після нього якраз поправку і ввели.
Britain is blessed With a brilliant and great leader in Winston Churchill.
Інший Рузвельт, який Теодор, також хотів зламати цю систему, але тоді партія його не пропустила, він створив свою партію, пішов на вибори і, в принципі, мав усі шанси перемогти, але цього не сталося. І таким чином тоді система не була зламана, хоча це, в принципі, вкрай цікавий прецедент для Сполучених Штатів щодо появи третьої доволі сильної партії. Дональд Трамп нещодавно поклав відповідальність на Росію за укладання мирної угоди для завершення війни. Так нього спитали щодо завершення війни, чи вона відбудеться до 26-го року. Він заявив про те, що Україна згодна йти на перемовини, але ось чекають Росію, тому що Росія поки що не згодна. Ну і знову зауважив, що якби він був президентом, то такої війни б ніколи не почалось би. Трамп останнім часом все більше став приділяти уваги Кремлю і активно тисне на Путіна, навіть у публічному просторі, і говорить про те, що саме Росія не хоче йти на перемовини, а Київ згоден. У Кремлі якось так не дуже на цей рахунок відмахуються, але поки що до активних перемовин не готові. І справді доволі цікаво, як змінюється порядок денний, тому що раніше Росія покладала, тому що раніше у Кремлі говорили про те, що вони готові до перемовин у будь-який час, у будь-який момент, але як дійшло до реальної справи, то щось у Кремлі не поспішають і, в принципі, навпаки, відмовчуються від цих процесів. Ну, про причини я вже говорив у цьому відео, поки йде наступ, напевно, Росія у цьому максимально не зацікавлена. Хоча ось трошки пізніше Путін формально заявив про те, що Росія все ж таки готова до перемовин, хоча знову ж таки ніяких активних дій не було. А та й взагалі підіграв тейку Трампа про те, що якщо б він був президентом, якщо б вибори не були вкрадені, то можливо б ніякої війни і кризи в Україні не було.
Россия никогда не отказывалась от контактов с администрацией Соединенных Штатов. И не наша вина в том, что прежняя администрация от этих контактов отказалась. Если бы он был президентом, если бы у него в 2020 году не украли победу, то, может быть, и не было бы того кризиса на Украине, который возник вот в 2022 году.
При цьому реальних якихось дій російська делегація так і не зробила, що в принципі бісить самого Трампа. Також у Кремлі прокоментували погрози Трампа запровадити нові санкції проти Росії. Так Пєсков заявив про те, що в принципі вони і так знають, що там Трамп хоче, і що це не нове для Росії, і що поставлені цілі там якось не перетинаються з цим питанням.
Зеленському сподобалася ідея Трампа щодо зниження цін на нафту та таким чином тиску на Росію. Так він заявив про те, що Європа має більше співпрацювати не з Росією, а з Америкою, і що завдяки цьому тиску і справді вдасться продавити Росію. Подивимось, наскільки цей план Трампа себе виправдає, про який він говорив якраз на форумі у Давосі. Так він заявив про те, що буде звертатися до країн ОПЕК і з ними домовлятися щодо зниження цін на нафту. Ну, у першу чергу, це вже ж стосується саудитів, як лідера ось цього угрупування економічного. В принципі, у 80-ті совок так і вдалося продавити, коли знижено було ціни на нафту, а вже ж там були і інші проблеми, але ціни на нафту зіграли і справді дуже важливу роль у розпаді Радянського Союзу. Трішки пізніше Пєсков знову прокоментував слова Трампа і заявив про те, що цей конфлікт відбувається через загрозу національній безпеці Російської Федерації і взагалі, що це все ніяк не пов'язано з цінами на нафту. Ну, Пєсков тут вирішив включити дурня і вдавати, що він не розуміє, про що йде мова, яка там нафта, Росія просто там забезпечує свою безпеку і так далі, і якби ці речі типу не пов'язані. Ну, така робота в нього, в принципі, вдавати дурня. Тим не менше, Трамп вирішив розкритикувати і Зеленського, заявив про те, що він повинен був заключати угоду, але він вирішив повоювати. Також заявив про те, що у Росії була майже 30-тисячна армія танків, а Зеленський не мав практично жодного, і коли тільки американці почали щось надавати, то ось танки та техніка з'явилися.
If he's no angel. He shouldn't have allowed this war to happen.
Ну, про танки якийсь мєм, Україна не мала жодного танку, а зараз ось американці дали Україні 31 Абрамс, і на ось цих 31 Абрамсі й тримається увесь фронт. Так і було. Ну а так взагалі ось цей наратив Трампа про те, що якщо б він був, то й війни не було би, і в принципі, щоб він там би її зупинив би, якщо б вона почалася і так далі, і так далі. Він, в принципі, не перевіряємий, його не можна ні спростувати, ні підтвердити, бо ми не знаємо просто насправді, як приймаються рішення у Кремлі і чому було прийнято рішення почати повномасштабну війну саме у 22-му році. Наскільки би його можна було запобігти, теж під великим питанням. Українська дипломатія вже ж завжди була слабенькою, тим не менше, якщо б вона навіть була б сильною, то не факт, що війна би не відбулася. Інше ж питання – це про готовність української держави до війни, і, як стало зрозуміло, українська держава не була до неї готова, та й взагалі марила про те, що її все ж таки не буде, не дивлячись на те, що американська та британська розвідки попереджали про війну. Тут і справді є великі прогалини, відповідальність за які несе якраз нинішній уряд.
Нетаніягу назвав Маска нещодавно великим другом Ізраїля після того, як мільярдери почали критикувати за його такий дуже екстравагантний жест на інаугурації Трампа. Так, і Нетаніягу заявив про те, що Ілон Маск завжди підтримував Ізраїль, завжди виступав проти Хамасу і навіть відвідав Ізраїль після великої трагедії, яка сталася 7 жовтня 2023 року. Ще Бен Шапіро, відомий американський політик єврейського походження, також підтримав Маска за підсумком, хоча спочатку був трішки шокований все ж таки. А тема Зіги все ж таки лишається в медіаполі, вона не завершується, але так чи інакше Зіга була, вона очевидна, не дивлячись на спроби прихильників Маска це якось анулювати. Але навіщо це Маск зробив, питання і справді відкрите. А видання «Голос Америки» пише про те, що указ Трампа про зупинення міжнародної допомоги не стосуватиметься військових постачань Україні. Так, Трамп підписав нещодавно указ, який заморожує допомогу на 90 днів, але при цьому зауважують, що щодо військової допомоги це не буде стосуватися, і також писали про те, що це не буде стосуватися військової допомоги до Ізраїлю. Ну і ось на наступний день видання Рейтер та Політико пишуть про те, що Марко Рубіо видав указ, який передбачає заморожування всіх виплат від Сполучених Штатів іншим країнам, і пишуть про те, що це рішення не торкнеться допомоги Ізраїлю та Єгипту, а інші ж країни, включаючи Україну, не будуть отримувати допомогу, і, як пишуть видання, багато американських чиновників цим доволі шоковані, що не включили у цей список Україну. А перше, що на думку спало, а чому Єгипет? Єгипет такий важливий союзник Сполучених Штатів. Я, в принципі, все розумію, але, напевно, питання України є більш пріоритетним навіть з погляду Сполучених Штатів. Зрозуміло, що для нас так тим більше. Щодо самої допомоги, то у підсумку ми бачимо, що військова допомога Україні буде, але не буде економічної допомоги, насправді на якій тримається майже уся економіка України, усі виплати бюджетникам, покриття усіх нагальних проблем, і це може визвати серйозний дефіцит бюджету. Будемо сподіватися, що це питання досить швидко вирішиться, але навіть американські чиновники були шоковані таким рішенням Трампа. Хоча це може теж точка тиску на Україну щодо перемовин, хоча сам Трамп говорить про те, що Зеленський вже до них готовий. Міністр оборони Умєров нещодавно заявив, що його заступник Клименков, а також керівниця Безрукова провалили роботу із закупівлі зброї. Їх обох звільнять. Пишуть про те, що ця агенція оборонних закупівель стала місцем політичних ігор, зливів, контрактів та інформації, а також піару бездіяльності. А знову ж таки просто звільнення, звільнення – це точно покарання, а може в нас ще є воєнний стан, і при воєнному стані це може тягнути на держзраду, чи може на диверсію, чи на саботаж.
Як же все це заїбало одне й те саме. Але ця історія має розвиток, так НАБУ виступили проти Умєрова і звинуватили його в зловживанні владою чи службовим становищем і хочуть навіть на нього завести статтю. Говорять про те, що він також має піти у відставку. А ну, як то кажуть, міністр нічого не знав, до міністерства просто пробрались враги. А взагалі не можна так взяти і у військовий час змінювати міністрів оборони, це призведе до повного краху фронту і до того, що російські війська будуть у Києві. Не можна собі навіть такого уявити. А Financial Times пише про те, що під час розмови з прем'єркою Данії минулого тижня Трамп агресивно наполягав, що заволодіє Гренландією і що діалог вийшов доволі тяжким та агресивним, і насправді у Данії налякані саме приходом Трампа, що доволі для них стало, напевно, неочікувано. Цікаво, що тема продовжує жити, хоча останніми днями Трамп про це став говорити все менше і менше, більше приділяти увагу все ж таки Росії та згадувати Панамський канал. Але з ним, напевно, все ж таки більше, це не величезна територія, це канал, який побудували колись американці, передали, по суті, Панамі, і, напевно, Трамп буде намагатися увесь цей час його викупити чи щось подібне. Щодо Гренландії історія набагато складніша, це цілий острів, доволі великий, який належить Данії, який належить навіть країні НАТО. А тому ця історія не здається простою, але з таким натиском, напевно, Трамп і справді налаштований досить серйозно. А до речі, про Канаду та Мексику також він перестав згадувати. В Словаччині пройшли великі мітинги проти Фіцо під гаслом «Словаччина – це Європа». У 20 містах вийшли люди доволі масово. У Братиславі писали про те, що вийшло десь 50 тисяч людей, а у Кошице вийшло 15 тисяч.
Thousands of people have protested across Slovakia against the policies of Prime Minister Robert Fico, who they accuse of being pro-Russia.
Також влада намагалася зробити мітинги на противагу під гаслом «Словаччина не Україна», і в Братиславі на цю акцію прийшло 40 людей. Ні, не 40 тисяч, просто 40 людей. Трішки пізніше прем'єр Словаччини Фіцо заявив про те, що це взагалі на цих мітингах були українці, і що третина з учасників це були саме українці за походженням. І також заявив про те, що уряд може бути змінений тільки за парламентських виборів, і що тільки так можна змінити легітимний уряд. Ось цей український могутній майдан, який з'являється у будь-якій точці миру та хвилею зносить будь-який уряд. Ну, я не знаю, що тут ще можна коментувати. Насправді доволі не дивно, що люди у великих містах почали масово виходити. Та ж сама Братислава на виборах висловлювалася за ліберальну партію та проти Фіцо, і тому прихід Фіцо був для них і так, в принципі, неприємною подією, а з накалом відносин ось це виливається і масові протести.
Володимир Зеленський нещодавно заявив про те, що у 2022 році ввів у дію рішення РНБО про неможливість перемовин з Путіним, щоб зупинити сепаратизм, оскільки росіяни намагалися тиснути на Україну. Говорить про те, що він швидко зупинив сепаратизм на території України і заборонив будь-яким політичним діячам вести перемовини із російською стороною. Нещодавно Путін вкотре нагадав про те, що Зеленський має заборону на перемовини із ним, і що треба якби її скасувати, щоб почати процес перемовин, і Зеленський, напевно, якраз відповів на ці заяви. Загалом, як я раніше і казав, що цей указ насправді не є реальною перешкодою, Зеленський його ввів за один день, може його скасувати за один день, це може він зробити своїм підписом. Більше того, перемовини можна вести не тільки з Путіним, а й з іншими представниками, на це заборони ніколи не було, тому виправдання Зеленського звучать досить дивно. І вони насправді не мають жодного сенсу, тоді це було зроблено у відповідь після анексії територій. Українська влада мала щось зробити, напевно, у відповідь на це, але насправді не знали, що робити. Також Зеленський заявив про те, що вважає, що у майбутніх перемовинах повинні приймати участь не тільки Росія та Україна, а й Сполучені Штати та Європа. Зеленський знову заговорив про транспортування азербайджанського газу через територію України. Так він зауважив про те, що він зустрічався з Алієвим якраз на форумі у Давосі. Говорить про те, що з Азербайджаном у українців дуже гарні відносини і що, в принципі, можуть розглядати такі проекти, щоб українську інфраструктуру якраз використовували для прокачки азербайджанського газу. А договорняк все ж таки буде, але не той, який ми усі чекаємо, а договорняк по газу. Насправді і місяця не минуло, а вже почали говорити про знову транзит газу, нібито азербайджанського. Насправді ніякого азербайджанського газу не буде, він не зможе проходити через територію України, ви тільки гляньте на розположення обох країн та подивіться на газопроводи, які йдуть від Азербайджану будь-куди. По суті, схема полягає у тому, що постачати російський газ на територію Європи під виглядом азербайджанського, а взамін якби Азербайджан свій газ буде постачати на територію Росії. Ось така нехитра схема. А взагалі не знаю, що на території України повинно відбуватися, щоб повністю зупинився все ж таки транзит російського газу. Напевно, навіть ядерна війна це не зупинить. Сенат затвердив колишнього ведучого Fox News Піта Хегсета на посаду глави Пентагону. Так, пишуть про те, що його кандидатуру схвалили з мінімальною кількістю голосів, лише 50 сенаторів підтримали, і навіть 3 республіканці виступили проти, і вирішальний голос якраз за голову Пентагона віддав віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс. Пишуть про те, що це найгірший результат на посаду у Пентагоні з моменту появи самого Пентагону. Крім того, що є доволі багато питань до цього Хегсета щодо його компетенції, також у Сенаті розглядали проблеми його там з алкоголем, з фінансовими махінаціями та звинувачували навіть його у сексуальному насильстві. Знову повертаючись до кадрової політики Трампа, то в принципі знову незрозуміло, яким чином оцей Хегсет потрапив до голови Пентагону, чому він став і в принципі наскільки він має справді компетенцію, щоб займати ось таку доволі складну та доволі серйозну посаду. До речі, що цікаво, що це показує, що ніякого розколу насправді у партії республіканців не сталося, і тільки три республіканці виступили проти, останні підтримали кандидатуру Трампа, не дивлячись на те, що вона досить спірна, м'яко кажучи. Федеральний суд у Сієтлі нещодавно заблокував указ Трампа, який позбавив дітей іммігрантів права на американське громадянство. В суді заявили про те, що це порушує Конституцію Сполучених Штатів. Ще минулого випуску я говорив про те, що навряд чи цей указ Трампа пройде, тому що зрозуміло, що він порушує Конституцію, а для зміни Конституції треба, щоб проголосувало 2/3 Конгресу, і це фактично неможливо. Тому я думаю, що ця справа може скоро перекочувати до Верховного суду, який анулює цей указ. Головнокомандувач ЗСУ Сирський нещодавно заговорив про військову цензуру, говорить про те, що вона під час війни повинна бути, але треба говорити людям реальну ситуацію на фронті. А говорить про те, що це питання має регулюватися якимось законом, особливо зараз, коли інформаційний простір настільки стає доступним для фактично усіх. А також Сирський згадав про початок Харківської та Курської операції, коли росіяни не очікували ці атаки і що в медіа про це теж нічого не писало. Ну, по-перше, як я розумію, то Сирський хоче свій закон про фейки про армію, але тільки на території України. По-друге, в Україні і так діє часткова цензура, а телемедіа зовсім підконтрольні державі. А проблема лише у тому, яка там інформація подається, у якій якості, у якому форматі, і це вже питання знову ж таки до влади, до тих, хто очолює ось ці державні канали. Ну і Сирський тут згадав про кейси про наступ, хоча, знову ж таки, а хто про контрнаступ постійно говорив? Говорили офіційні особи, і саме вони розкачували цю тему. Як би на них діяла цензура, та ніяк.
Я здесь за Путина стою. Отряды мне все. И я отрядом. Кто меня знает, тот в курсе.